Тарасе Олександровичу, ну, передусім вітаю з перемогою вас, вашу команду. Максимально напружений матч, напевно, такі мають бути поєдинки в плей-офф.
Да, дуже дякую. Так, плей-офф – це завжди нова сторінка, нові ігри, це друга напруга, трошки другий накал, ну, все інше. І я дуже задоволений, що прийшло дуже багато вболівальників і з нашої сторони, і зі сторони Аврори. Дуже приємно було грати гравцям, слідкувати за подіями, коли підтримують вболівальники. Ну, це дуже гарно. І я думаю, це для гравців дуже великий плюс. Ви бачили, як билися і ми, і Аврора. Дуже хороша команда. Ну, десь нам трошки більше пощастило, скажімо так. Тому що, на мій погляд, така більш рівна була гра. Я думаю, якщо була б серія пенальті, то був такий більш, скажімо, результат. Але нам більше повезло, ну, так сталося.
Ну от дві тези, які хочу продовжити. Перше про серію пенальті, ви кажете. Наскільки важливо було все ж таки дотиснути суперника і забити четвертий гол в основний час, тому що далі б грали 10 хвилин і були б на шести фолах.
Так, я думаю, нам було трошки важче, ніж супернику, тому що 5 фолів, ще грати 10 хвилин, тим більше, що в нас було видалення. Один із основних гравців вийшов з гри. І нам було б важче, ніж Аврорі, я думаю. Хоча такий настрій, який був в нашій команди, я думаю, що ми би вистояли. Ну, то я не знаю, як би воно було, то я не знаю, але, ну, було б важче нам, ніж Аврорі.
Ну, якщо казати про вболівальників, то це якщо залізти в архіви історії, то це взагалі виходить перший матч авіаторів з вболівальниками. Тому що якщо брати першу лігу, тоді був ковід, далі чемпіонат Києва і зараз от воєнний стан так само.
Ну, так, добре, що ви підмітили. Дійсно, це була перша гра з такою аудиторією, і це було дуже приємно. І я думаю, і нам, і суперникам, що така підтримка була дуже шалена і з нашої сторони, і зі сторони суперника. Ну, це дуже здорово.
Питання про одного з лідерів «Аврори», про Ростислава Семенченка, було багато інформації в соцмережах, ЗМІ, що травма, різні давали періоди на адаптацію. Наскільки вас здивувало, що сьогодні все ж таки він вийшов і не лише вийшов, забив два голи?
Ні, не здивувало, тому що ми знали, що це один з лідерів. І ми готувалися все рівно. Ми знали, що команда «Аврора» сильна своїм составом. Да, і один чоловік, да, він лідер, він один з найкращих гравців нашого чемпіонату, я вважаю. Але я думаю, що без нього вони б теж дуже, дуже пристойно виглядали, і це ніяк не вплинуло на наш настрій, на нашу підготовку.
Заключне питання. 2 тижні пауза між матчами. В «Аврори» вона буде ігровою, тому що вони беруть участь у кубку. Як SkyUp Futsal готуватиметься?
Ну, ви знаєте, це ситуація така дуже складна. Чому? Тому що ми останній матч зіграли 3 Квітня.
Так, з Харковом. І пропустили з рятувальником.
І, ну, враховуючи це, це 24 дні, це дуже багато. І це відчувалося по першому тайму, нам не хватало, не вистачало, скажімо так, ігрового тонусу. А це дуже важкувато. Другий тайм я вважаю, ми трошки краще виглядали в плані ігрової дисципліни, ігрових якихось моментів. Але перший тайм, видно було, нам було важко. І атакуючи, хоча ми забили 3 голи, але нам було важко. Ну, ви бачили, що в Аврори було більше моментів. Перший тайм вони нас переграли в цьому плані, тому що в них більше було ігрового тонусу. Але другий тайм вже ми війшли в гру і нам трошки легше стало. Зараз така ж ситуація, Аврори більше буде ігрового тонусу, ігрової практики. Нам, ну, треба буде знайти якогось суперника, зіграти гру, тому що без ігрового тонусу дуже, дуже складно на відповідальні ігри, які нам, ну, чекають наступними.
Ну і невеличка ремарочка, зважаючи на останню вашу відповідь, напевно, окремих компліментів сьогодні Ілля Бакінський заслужив.
Ні, так, да, Ілля молодець, він дуже пристойно зіграв, показав свій рівень. І з того його впевненої гри і команда почала більш активніше грати. За те, що він так грав здорово на останній лінії, на останньому рубежі. Да, він молодець сьогодні.
Дякую вам, вітаю з перемогою.